Рада вітати вас на молитві прославлення. То заохочую вас відкрити своє серце на благодать Божу, яка, вірю, прийде і вже приходить, на благодать Божу, яка хоче нас змінювати, освячувати, переображувати. Вперед! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, що Ти даруєш безмірно багато своєї благодаті, яка є ціннішою за життя. Бо каже псалмоспівець, що благодать Твоя краща за життя. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що в цій благодаті є все, чого потребуємо на цей момент. Підтримка, розрада, втіха. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що в цій благодаті є все, чого не маємо. Насичення, любов, прийняття, обійми, посмішка. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що так багато даєш зараз цієї благодаті, що можемо в ній купатися. Слава Тобі, Господи! Слава! Алелуя! Хвала Тобі, Господи, за Твою благодать, якою Ти зараз наповняєш нас, якою Ти зараз очищаєш нас, якою Ти зараз звільняєш нас, якою Ти зараз перемінюєш нас. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Отець, Син і Дух Святий, прославляємо вас за вашу благодать, за благодать, яка зараз сходить, яка зараз виливається на нас дощем. Алелуя, алелуя, алелуя! Прийми зараз цю благодать. Прийми зараз. Прийми зараз цю благодать в тому, чого ти потребуєш. Прийми зараз цю благодать в своїй потребі. Слава Тобі, Господи! Алелуя, алелуя! Слава, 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 алелуя, Господь! Алелуя! Якщо потребуєш зцілення внутрішнього, то прийми зараз благодать, яка приходить як зцілення в твоє серце. Якщо потребуєш світла в своєму серці, то прийми зараз благодать, яка приходить як світло в твоє серце. Якщо потребуєш обіймів, людської підтримки, ніжності, а є зараз в твоєму житті, що не маєш де це взяти, то приймай цю благодать, яка зараз дає тобі це.
Приймай зараз благодать, яка сходить на те, чого потребуєш ти, бо в цій благодаті є все. Якщо потребуєш любові і бачиш, що хочеш брати цю любов від людей, так ніби вимагаєш: любіть мене, дивіться, я тут, зауважте мене, то прийми зараз цю благодать Божу, яка сходить на тебе як любов, яка насичує твоє серце і дає тобі цю любов так, що вже не будеш потребувати любові ближньої, бо любові, яка приходить в цій благодаті, тобі буде достатньо. Прийми зараз цю благодать, яка насичує твоє серце. Слава, слава, хвала тобі, Господи, хвала тобі, Господи, хвала тобі, Господи. Прийми зараз цю благодать, яка хоче скинути з тебе наручники, яка хоче дати тобі звільнення. Слава, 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 слава. Я вірю, що є зараз особа чи особи, які є в залежності. Це може бути залежність від мастурбації, це може бути залежність від їжі, або ще інша залежність, то Господь зараз хоче зняти з тебе ці окови. Господь хоче дати тобі правдиве життя в свободі. Алелуя! Хвала тобі, Господи! Хвала тобі, Господи, хвала тобі, Господи, хвала тобі, що ти зараз приходиш, Твоя благодать зараз приходить, щоби звільняти, щоби скидати кайдани, щоби скидати наручники, щоби дати життя в повноті, в свободі. Алелуя! Хвала тобі, Господи, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі. Алелуя, алелуя! Скидай кайдани, Господи, скидай кайдани. Слава, слава, слава тобі, Господь. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи. Алелуя, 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 алелуя. Хвала тобі, хвала, хвала, хвала тобі, Господи. Хвала тобі за твою благодать, яка зараз приходить і наповняє нас. Слава тобі, Господи. Слава, алелуя, алелуя, алелуя. Хвала тобі, Господи. Хвала тобі, алелуя, алелуя, алелуя. Хвала тобі, Господи. Хвала тобі. Не бійся сказати зараз Господу про те, щось таке, що маєш дуже інтимне, що соромишся йому сказати, але він і так знає, бо він тебе знає краще, ніж ти себе знаєш. То не соромся зараз поговорити про це з Господом. Навіть якщо тобі дуже соромно, відкрийся перед Господом. Він хоче це лікувати, Він хоче тобі допомогти в цьому. Слава, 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 хвала тобі, Господи. Алелуя! Будь прославлений Отець, Син і Дух Святий. Отець, Син і Дух Святий. Отець, Син і Дух Святий. Неповторний, незрівняний Бог, могутній, прекрасний, захоплюємося Тобою, захоплюємося Тобою, хочемо співати Тобі пісню хвали, пісню слави. Слава, Алелуя, Алелуя, будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, будь прославлений, слава, слава, слава. Слава Тобі, Господи, за нашу Україну. Слава Тобі, Господи, за те, що ми могли вистояти аж до цього моменту, що не здалися. Слава Тобі, Господи, за мужність і відвагу тих, які захищають нас. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти не дав ворогу здійснити його план, щоб взяти Україну за кілька днів, але Ти даєш нам благодать стояти до сьогоднішнього дня. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Хвала Тобі, хвала! Будь прославлений, будь прославлений! Слава Тобі, Господи! Слава, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі! Будь прославлений Отець, Син і Дух Святий, Отець, Син і Дух Святий, Отець, Син і Дух Святий. Слава Тобі, Господи, за те, що можемо в тих місцевостях, де живемо, Господи, вільно жити, не враховуючи обстрілів, але, Господи, що можемо функціонувати, працювати, їсти, ходити, купувати. Слава Тобі, Господи, слава, алелуя, алелуя, хвала Тобі, Господи, що Ти турбуєшся, Ти піклуєшся, Ти захищаєш. Слава Тобі, Господи, слава. Будь прославлений, будь прославлений, Господь, будь прославлений. Алелуя, хвала, хвала Тобі, Всевишній, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі. Спробуй зараз захоплюватися Богом, Спробуй зараз побачити, який Він прекрасний. Споглядай Його риси в своєму житті. Те, якого ти Бога зараз досвідчуєш, як ти Його досвідчуєш, прослав Його за це, за те, що Він робить в твоєму житті, як тебе веде. Слава, алелуя! Хай зараз з твоїх уст звучить ця пісня прослави для Бога, бо Він достойний, бо точно маєш в житті за що прославити Господа. Точно маєш за що прославити. Навіть якщо маєш якісь проблеми, то крім тих проблем є набагато більше доброго, яке Господь, яке добро тобі це дарує. Слава, алелуя, алелуя, хвала тобі, Господи. Хвала тобі, Господи, хвала тобі, Господи. Алелуя, алелуя, осана. Будь прославлений, Господи, будь прославлений, будь прославлений, Господи. Слава, слава. Алелуя, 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 алелуя. Слава і хвала, слава і хвала. Могутній, прекрасний Бог, Творець усього, Альфа і Омега, початок і кінець всього. Хвала Тобі, Ти незрівнянний, Ти, Господи, переможець, і останнє слово за Тобою. І ми віримо, Господи, що так буде в нашій країні, що останнє слово буде за Тобою, Господь, за Тобою. Ми віримо, Господи, що Ти здійсниш свій план щодо України. Віримо, Господи, що Ти її піднімеш, що Ти піднімеш Україну як могутню християнську державу. Слава Тобі, Господи, віримо в це. Навіть якщо зараз очі наші показують інше, ми віримо, Господи. Ми віримо, що Ти здійсниш свій план. Слава Тобі, алелуя! Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, хвала Тобі, слава Тобі, Господи, слава. Слава Тобі, Господи, за те, що зараз вже йдуть переговори щодо примирення. Слава Тобі, Господи, що, можливо, цей мир вже близький. Слава Тобі, Господи, алелуя, що вже не буде проливатися кров. Слава Тобі, Господи, алелуя, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі за все, що в житті в нас відбувається, слава Тобі, бо Ти є над цим всім, Господи, Ти є над цим всім, Ти чуваєш, з Тобою ми в безпеці, Господи, бо навіть волосина не впаде з нашої голови без того, щоб ти це не знав, без Твого дозволу, Господи, без Твого допуску. Слава Тобі, алелуя, Господи, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господь, що Ти вмієш всяке зло обернути на добро в своїй премудрості. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, алелуя, що Ти всяке зло, навіть найбільше зло, Ти можеш обернути на добро. Алелуя, хвала Тобі, хвала, будь прославлений, слава, слава, алелуя, алелуя. Ти там, де зараз є, можеш благословляти ту землю, де ти є, те місце чи село, людей, які там живуть. Благословляй зараз. Господи, я благословляю зараз це місце, місто, в якому я є, цих людей, які тут живуть. Благословляю наш народ український. Благословляю, Господи, нашу армію. Благословляю наші території, Господи. Благословляю. Прошу, Господи, щоб велике благословення сходило зараз на кожне місто, кожне село України, на наш народ, на нашу армію. Прошу, Господи, Тебе теж про сокрушення сердець, про покаяння нашого народу за всі гріхи, в яких ще, Господи, не покаялися. Прошу Тебе, сокрушуй серця нашого народу, наших людей, українців. Дай своє сокрушення, Господь, своє сокрушення. Дай серце, яке би було перед Тобою в сокрушенні, в сокрушенні. Дай серце нашому народові, яке би каялося за гріхи, яке би було в Твоїй святості, яка показує темряву, яка ще є в людині, Господи, бо в Твоїй святості ми бачимо темряву, яка ще є в нас. Просимо Тебе, Господи, просимо. Просимо Тебе, Господь, щоб Твій Дух Святий робив порядок в нашій державі, щоб все ставало на свої місця, Щоб, Господи, панував Твій Божий порядок в Україні, щоб все ставало на свої місця. І всяка темрява, яка була прихована від народу, яку хотіли приховати, хай, Господи, теж виходить на поверхню, щоб ми, як українці, жили в правді, в світлі, щоб ми не давали себе одурити інформації, яку нам подається, Господи, щоб ми жили в Твоєму Божому світлі. Хай всяка неправда, всяка темінь, всякий обман виходить на поверхню, Господи, щоб в Україні панувала Твоя істина і Твоя правда. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоби в найближчому часі прийшов мир в Україну, щоб не проливалася кров. Просимо Тебе, Господи, давай мудрість тим всім, хто зараз веде ці переговори, щоб, Господи, настав мир, і настав мир так, як Ти цього хочеш, на таких умовах, як Ти цього хочеш, Господи. Просимо Тебе і довіряємо Тобі, довіряємо Тобі нашу країну, довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, довіряємо, Господи. Довіряємо, довіряємо Тобі теж кожне наше місто, село, довіряємо Тобі кожну особу, яка є в Україні, яка є на еміграції. Довіряємо Тобі, Господи, себе самих, наші серця. Довіряємо, Господи, бо знаємо, що Ти хочеш для нас найкращого. Може бути так, що в цій довірі Господь веде тебе на глибінь, веде тебе туди, де ще ти не був. Але ти якось розумієш, що це Бог, то не бійся, довірся йому і піди за цим. Так, там глибина, там страшно, але не бійся, бо Бог з тобою. Він тебе веде на цю глибінь, Він тебе тримає за руку. Дивись на нього, не дивись на цю бурю, яка є навколо, але дивись на нього, бо Він тебе тримає. Він запрошує тебе на цю глибінь, в тому, що зараз переживаєш. Можливо, в твоєму внутрішньому зціленні, Можливо, в твоїй місії, в твоєму служінні кличе тебе там, де ще твоя нога не стояла, і ти боїшся, то спробуй зараз довіритись йому в цьому. Прийми це рішення, піти за ним туди, де він кличе тебе, вийти на цю глибінь. Можливо, теж в фінансах. Бог запрошує тебе вийти на цю глибінь в твоїй фінансовій сфері твого життя. То не бійся, довірся йому. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. І якщо зараз ти відчуваєш, що ти боїшся, тобі хочеться заспівати цю пісню, але ти боїшся, то скажи Ісусові, що Ісусе, в цьому, що ти ведеш мене, я боюся виплисти на глибінь. Боюся, Господи, допоможи мені побороти цей страх, дай мужність і поведи мене. Скажи зараз Ісусу, бо Він має владу, має міць, силу дати тобі відвагу, щоб ти міг виплисти на цю глибінь, на яку Він тебе запрошує. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос тобою. Він веде тебе, Він веде тебе на цю глибінь. Я вірю так, що є особи, які сказали Ісусові так, і Він веде їх на цю глибінь. Слава тобі, Господи! Алелуя! Алелуя, Господь! Алелуя! Алелуя, Господи, що Ти дієш, що Ти ведеш, Ти даєш відваги і мужності, Господи. Слава! Прекрасний Бог! Захоплюємося Тобою, Господи, Ти прекрасний і добрий Бог, незрівняний, Господи, такий добрий, такий добрий Господь, такий добрий, слава! Алелуя, алелуя! Слава, що можемо довіряти Тобі, Господи, такому доброму Богу, який не підведе, який не підведе. Ти, Господи, ніколи не підведеш. Ніколи не підведеш тих, хто надіється, хто надію свою покладає на Тебе. Ти не підведеш, Господи. Не підведеш, Господи. Слава Тобі, слава, бо Ти не підведеш. І скажи Господові зараз, що Ти, Господи, не підведеш мене в тому, що зараз Ти переживаєш в своєму житті. Скажи Богові ці слова. Ти не підведеш мене, Господи, Ти не підведеш. Ти не підведеш мене, Господь, в тому, що зараз переживаю. Не підведеш, не підведеш, Господи. Слава, слава, що я можу довіряти Тобі, Господи, такому Господу, якому дійсно можна довіряти, могутньому, прекрасному, безмежно доброму і люблячому. Слава, слава, алелуя, алелуя, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі за цю радість, яку зараз сповнюєш, за цю радість, якою Ти зараз сповнюєш. Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи. І Ти не підведеш, Ти не підведеш мене. І ти не підведеш, ти не підведеш мене. Бо ти не підведеш, ти не підведеш мене. Слава, слава, Господи, слава, ти не підведеш. Алелуя, алелуя, Господи, слава тобі, слава, слава. Будь прославлений, хвала, хвала тобі, Господь, хвала тобі, хвала тобі. Осана, осана во вишніх Богу.
Осана во вишніх Богу. Поклоняємось Тобі, Господь. Осана вишніх Богу. Хвала Тобі, Господи. Поклоняємось Тобі, Господи, поклоняємось. Поклоняємось. Ти достойний поклоніння, Господи, достойний поклоніння. Поклоняємося. Початок і кінець всього. Ти початок і кінець всього. Алелуя, алелуя. Поклоняємось, Господи, поклоняємось, поклоняємось. Алелуя, алелуя, алелуя. Ти приходиш зараз, Господи, Ти приходиш зараз зі своєю святістю, Господь, зі своєю святістю. Ти освячуєш нас, ця святість ходить на нас, Господь. Алелуя, алелуя, Господи, приходить на нас Твоя святість і всяке зло, яке ще є в нас, всяка темрява, Господи, тікає. Всяка темрява тікає, Господи, в Твоїй святості, бо Ти приходиш зараз як святість на нас. Ти одягаєш нас в свою святість. Як це прекрасно, Господи! Як це прекрасно, що Ти одягаєш нас, своїх дітей, своїх друзів, свою святість, Господи, свою святість, свою святість. Пригортайся зараз до цієї святості Господньої, притуляйся до неї, бо вона відганяє всяку темряву, яка ще є в твоєму серці. Слава, алелуя! Хвала тобі, Господи, хвала тобі, як добре бути в Твоїй святості, Господь, як добре притулятися до Твоєї святості. Алелуя, алелуя, хвала тобі, Господи, хвала тобі, Господи, хвала тобі, ти прекрасний, Господи, ти прекрасний, ти прекрасний, Господи, хвала, захоплюємося тобою, захоплюємося тобою, Господи. Слава, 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 Господи. Слава, що Ти даєш передсмак неба вже тут на землі. Ти даєш передсмак неба, Господи. Коли є в Твоїй присутності, в Твоїй святості, то смакуємо небо на землі. Слава Тобі! Алелуя! Алелуя! Хвала Тобі, Господи! Хвала, хвала! Будь прославлений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дякую вам за спільну молитву. Якось вірю, що вам, так як і мені, Господь теж дав радість, мир. І можна в цьому стані йти спати або ще доробляти якісь справи чи відпочивати. Па-па! До завтра!